Після смерті папи Франциска у Ватикані відбудуться вибори нового понтифіка. Є одна річ, яку можна сказати, напевно, новий папа не обере певне ім'я своїх попередників. Коли кардинал обирається папою, він підтверджує своє призначення і вибирає ім'я для понтифікату. Але існує табу на одне конкретне ім'я. Протягом майже двох тисяч років католицьку церкву очолювали двісті шістдесят шість понтифіків. Скоро оберуть двісті шістдесят сьомого. Традиція змінювати ім'я почалася у шостому столітті. Тоді єпископ Меркурій обрав ім'я Іван Другий. Іван – найпопулярніше ім'я серед пап. Кожен папа обирає своє ім'я по-різному. Альбіно Лучані став Іваном Павлом, вшановуючи двох попередників. Кароль Войтила взяв ім'я Іван Павло Другий, а Хорхе Маріо Бергольйо обрав ім'я Франциск вперше в історії. У Ватикані неофіційно заборонено ім'я Петро. Апостол Петро вважається засновником Римської церкви і першим папою. Вибір цього імені означав би порівняння з апостолом, якого Ісус називав скелею церкви. Тому з поваги до Петра це ім'я не використовують. Існує пророцтво святого Малахія про папу Петра Другого. За ним при цьому папі знищать Рим, і настане кінець світу та страшний суд. Хоча за цим пророцтвом Петром Другим мав би стати Франциск, містики досі шукають докази. Багато людей не знають, чи можна зберігати мед у холодильнику. Мед часто використовують під час чаювання, але суперечки про те, де його краще зберігати, тривають. Одні кажуть, що в холодильнику, інші впевнені, що при кімнатній температурі краще. Є думка, що в холоді мед втрачає свій смак. Експерти зазначають, що холодильник підходить, але низькі температури можуть прискорити кристалізацію. Щоб зберегти якість, мед варто тримати у відділенні для овочів. Там температура близько десяти градусів за Цельсієм. Деякі види меду потребують вологості двадцять один відсоток або більше. Їх слід зберігати лише в холодильнику. Важливо не ставити мед поруч із продуктами з сильним запахом. Це риба, часник або цибуля. Герметична банка не завжди захищає від запахів. Якщо потрібно зберігати мед надовго, його можна заморозити. Виберіть правильний контейнер, щоб мед мав місце для розширення при заморожуванні. Коли будете використовувати мед, розморожуйте його при кімнатній температурі. Не відкривайте контейнер одразу. Переповнені списки справ і постійні дедлайни можуть викликати втому або навіть вигорання. Важливо знати, як відрізнити ці стани і коли звертатися за допомогою. Втома – це відчуття втомленості і нестача енергії. Це не хвороба, а симптом, що заважає життю. Причини можуть бути різні – нестача сну, алкоголь, психоактивні речовини, занадто багато кофеїну, велике фізичне навантаження або емоційний стрес. Вигорання – це стрес з фізичним або емоційним виснаженням. Воно викликає безнадію і спустошення. Причини можуть бути відсутність контролю, нечіткі очікування, конфлікти на роботі, ізоляція або порушення балансу роботи і життя.
Щоб впоратися з втомою, радять слідкувати за харчуванням, бути активними, дотримуватися режиму сну і створити комфортний відпочинок. Мінімізуйте шкідливі звички, як алкоголь і кофеїн. Якщо втома триває кілька тижнів без видимої причини або заважає життю, зверніться до лікаря. Особливо, якщо є тривожні симптоми, як різка втрата ваги, зміни настрою або проблеми з диханням під час сну. Маєток, де колись жила Тейлор Свіфт, продають за майже п'ятнадцять мільйонів доларів. Цей білий колоніальний будинок на півострові Кейп-Код вона придбала у дві тисячі дванадцятому році. Тоді їй було двадцять два роки. Вона купила його за чотири мільйони вісімсот тисяч доларів. Наступного року продала за п'ять мільйонів сімсот тисяч. Поточні власники придбали його у дві тисячі тринадцятому році і зараз виставили на продаж. Будинок збудований у тисяча дев'ятсот двадцятих роках поруч із родинною резиденцією Кеннеді. Це найдорожчий об'єкт на Кейпі. Він розташований на території понад один акер, має приватний пляж і вид на протоку Нантакет. Основний будинок налічує вісім спалень і десять ванних кімнат, а також гостьовий котедж. Житлова площа всередині близько чотириста шістдесят п'ять квадратних метрів. Це класичний шарм Нової Англії. Дерев'яні підлоги, відкриті балки, каміни, світлі кімнати з великими вікнами. Французькі двері ведуть на тераси, ідеальні для відпочинку. Також є тренажерний зал, бібліотека, офіс, басейн і гараж на три машини. Поточні власники оновили інтер'єр з допомогою архітектора і дизайнерки. Хоча Свіфт жила тут недовго, будинок приваблює фанатів. Але власники зберігають приватність, що робить його привабливим для тих, хто шукає усамітнення зіркового рівня. Жінки, яким понад п'ятдесят років, часто шукають зачіски, що омолоджують і підкреслюють їхню красу. Важливо обирати стрижки, які пасують до обличчя і не додають віку. Стилісти рекомендують уникати деяких зачісок, що можуть виглядати недоречно. Яскраве фарбування волосся може зіпсувати загальний вигляд. Нейтральні кольори допоможуть приховати сивину і зберегти елегантність. Дуже коротке волосся не завжди підходить, бо підкреслює зморшки на лобі та шиї. Стрижка піксі може бути доречною, але не надто короткою. Зайвий об'єм у зачісці нагадує дев'яності роки, коли була популярна хімія. Такий стиль зараз застарілий. Дуже густий чубчик теж не завжди вдалий вибір, бо підкреслює зморшки, хоча може приховати зміни на лобі. Важливо обирати зачіски, що створюють ефект доглянутого волосся. Крем-фарби допомагають досягти природних переливів і сяючих текстур. Це додає волоссю блиску і насиченості кольору. У Швейцарії триває підготовка до Євробачення. Український гурт «Циферблат» провів свою першу репетицію на головній сцені. Їхні костюми створив Іван Фролов, засновник бренду «Фролов». Він працював із такими зірками, як Бейонсе, Сабріна Карпентер і Дуа Ліпа. Іван також робив костюми для Джамали та Тіни Кароль. Костюми «Циферблат» мають особливі деталі. Це панкові пояси з металевими вставками та кристалами Сваровські.
На костюмах вишиті мальви, створені художницею Наталкою Сойко. Мальва символізує переродження. Кольори костюмів обрані за вподобаннями музикантів. Кожен має виділятися, а колір костюма є символом артиста. Спільний елемент у костюмах – серце. У Валентина комір сорочки у формі серця, а у Данила – прикраса з металу, відполірованого до блиску. Режисеркою номера стала Марія Коростельова. Вона надихалася українськими легендами, зокрема образом солов'я, що символізує пробудження нового дня. Стилістика номера буде в дусі сімдесятих років, зберігаючи айдентику бренду «Циферблат». Фанати гри Grand Theft Auto шість уважно переглянули новий трейлер. Вони помітили цікаву деталь. У ролику з'являються автомобілі з унікальними номерними знаками штату під назвою «Глоріана». Це може натякати на секретну локацію в грі. Шанувальники припускають, що Глоріана може бути віртуальною версією Джорджії, подібно до того, як Леоніда символізує Флориду. У трейлері головна героїня Люсія їде на мотоциклі з номером Глоріани. Це викликало багато розмов серед фанатів. Вони вважають, що це може бути нова секретна локація, наприклад, як засніжений північний Янктон у попередній частині гри або Гуарма в Red Dead Redemption два. Як буде насправді, ми дізнаємось лише після виходу джі ті ей шість.
А коли помирає годувальник, його найближчі родичі можуть отримати спеціальну пенсію. Це стосується тих, хто визнаний непрацездатним. Пенсію можуть отримати члени сім'ї, які були на утриманні померлого. Це можуть бути чоловік, дружина або батьки, якщо вони мають інвалідність або досягли пенсійного віку. А також пенсію можуть отримати діти, включаючи тих, які народилися протягом десяти місяців після смерті годувальника. Якщо діти не досягли восьми років або стали інвалідами до цього віку, вони також мають право на пенсію. Діти, які навчаються на денній формі, можуть отримувати пенсію до закінчення навчання, але не довше, ніж до двадцяти трьох років. Розмір пенсії залежить від кількості членів сім'ї. На одного члена сім'ї виплачують п'ятдесят відсотків пенсії за віком померлого годувальника. На двох і більше членів сім'ї виплачують сто відсотків пенсії, розподілених рівними частинами. Мінімальна сума виплат не може бути нижчою від прожиткового мінімуму. Для одного члена сім'ї це сто відсотків прожиткового мінімуму, для двох – сто двадцять відсотків, а для трьох і більше – сто п'ятдесят відсотків прожиткового мінімуму. Пенсію призначають з дня, що настає після смерті годувальника. Для родичів, які досягли пенсійного віку і мають страховий стаж, пенсія призначається довічно.
Легендарний гравець у Dota два ЙОХАНССОН ШТАЙН, відомий як N Zero Tail, повертається до команди о джі. Але тепер він не гравець, а головний тренер. Його повернення оголосила організація о джі у своїх соціальних мережах. Він замінить Моріса Хези Гутмана, який нещодавно пішов з команди. Це не перший раз, коли Йохан займається тренерською роботою. У дві тисячі двадцятому році він вже керував о джі Seed.
Зараз команда шукає нових гравців, зокрема офлейнера. Троє гравців ще на перегляді. На даний момент у складі O G є такі гравці: Алтангінь Білгунь, Даніель Шецау, Тамір Токпанов, який раніше грав за Наві, та українець Іван Бондарєв. ЙОХАНССОН ШТАЙН залишається найбагатшим гравцем в історії DOTA два. За свою кар'єру він заробив понад сім мільйонів доларів. Його шлях у кіберспорті почався ще у дві тисячі дванадцятому році з команди Fnatic. Потім були Team Secret і Cloud дев'ять, а з дві тисячі п'ятнадцятого року він пов'язав себе з O G. Він двічі виграв International і завершив кар'єру гравця у дві тисячі двадцять другому році. Найближчий до нього за заробітками Джесі Вайніка з доходом понад шість мільйонів доларів. У списку також є українці. Мирослав Колпаков заробив понад п'ять з половиною мільйонів доларів, а Куро Тахасомі – понад п'ять мільйонів. ЙОХАНССОН ШТАЙН залишається символом успіху в DOTA два, продовжуючи впливати на гру вже у новій ролі. В Одесі на вторинному ринку з'явилася дуже дешева смарт-квартира. Її продають за сім тисяч доларів. Квартира розташована на третьому поверсі цегляного будинку на вулиці Стовповій. Загальна площа двадцять два квадратні метри. Спальня займає вісімнадцять квадратів. Тут є ліжко, робочий стіл, шафа, холодильник і морозильна камера. Також у кімнаті є унітаз і душова кабіна біля ліжка. Кухня займає чотири квадрати. Квартира потребує капітального ремонту. На фото видно голі бетонні стіни, відкриті комунікації і стару дерев'яну підлогу. Штори замінюють міжкімнатні двері. Незважаючи на це, низька ціна робить квартиру вигідною інвестицією для тих, хто готовий вкластися в ремонт. Локація зручна. Поруч є зупинка транспорту, лікарня, торгово-розважальний центр, ринок і магазини.
Китай прийняв рішення припинити імпорт американської нафти з березня. Це пов'язано з торговою політикою Штатів. Відносини між країнами стали ще напруженішими. Раніше Китай регулярно купував нафту в Штатах з березня дві тисячі двадцятого року. Тільки в серпні дві тисячі двадцять четвертого року імпорт скоротили через економічні проблеми в Китаї. Відмова Китаю від американської нафти є викликом для Штатів. Це впливає на виробників сланцевої нафти, які вже очікують зменшення видобутку. Штати та Китай планують переговори у Швейцарії з дев'ятого по дванадцяте травня. Це будуть перші переговори з початку торгової війни. У дві тисячі двадцять четвертому році бурові компанії Штатів відзначили рекордний видобуток тринадцять цілих дві десятих мільйона барелів нафти на день. Штати залишаються лідерами у видобутку сирої нафти з дві тисячі вісімнадцятого року. Китай активно імпортує нафту з Канади. У березні Китай придбав сім цілих три десятих мільйона барелів канадської нафти. Очікується, що цей показник зросте в квітні.
Руслан Маліновський, футболіст збірної України, завершив сезон достроково через серйозну травму коліна. Більшу частину сезону дві тисячі двадцять четвертого – дві тисячі двадцять п'ятого року він пропустив.
У березні Руслан повернувся на поле, але знову змушений був лягти на операцію. Операція була плановою, вона не була пов'язана з новою травмою. Її метою було усунути наслідки попереднього пошкодження. Лікарі видалили синтетичні пластини з ноги, які встановили після травми у вересні минулого року. Руслан тепер зосередиться на відновленні. Він готується до нового сезону. Захисник Барселони Іньїго Мартінес потрапив у скандал під час півфіналу Ліги чемпіонів проти Інтера. Матч виявився невдалим для Барселони. Мартінеса запам'ятали через спробу плюнути в суперника. Це сталося під час другого матчу. Інтер вів у рахунку два нуль, і емоції загострилися. Після другого гола з пенальті Мартінес не стримався. Він плюнув у бік італійця Франческо Ачербі. На відео не видно, чи влучив плювок, але Мартінес підтвердив свій вчинок. Йому загрожує дискваліфікація на два-чотири матчі. Він визнав, що його реакція була зайвою, але запевнив, що не влучив у суперника.
У Фінляндії сталася авіакатастрофа. сьомого травня розбився винищувач F A вісімнадцять Hornet. Це було неподалік міста Рованіємі. Військово-повітряні сили підтвердили цю інформацію. Аварія сталася близько одинадцятої години ранку. На щастя, пілот встиг катапультуватися. Його місце перебування вже встановили. На місце події прибули рятувальні підрозділи. Журналісти, які були поруч, помітили багато диму біля аеропорту. Через десять хвилин дим став менш помітним. Через аварію заплановану зустріч міністрів оборони скасували. сьомого травня кияни провели безсонну ніч. Тривоги звучали одна за одною. Ворог атакував столицю, родина з дітьми пережила влучання безпілотника в їхній дім у Києві. Від оголошення тривоги до удару пройшло лише кілька хвилин. Ірина, мати чотирьох дітей, поділилася своєю історією. Її діти – п'ятнадцятирічний Олег, дев'ятирічна Марія, чотирирічна Вікторія та чотиримісячний Давид. Уночі вони спали не більше двох годин. Спочатку був ракетний обстріл, а потім безпілотник влучив у їхній дім. Вибило вікна і зруйнувало балкон. На щастя, родина ховалася і залишилася неушкодженою. На жаль, у домі є постраждалі діти з опіками. Їх забрали в лікарню. Ірина в паніці забула взяти їжу для дітей, але заспокоює себе тим, що немовля ще на грудному вигодовуванні. Невідомо, коли вони зможуть повернутися додому. Після обстрілу вимкнули електрику і газ. Була сильна пожежа, і всі боялися, що вогонь зачепить газову трубу. Тепер чекатимуть, поки відновлять електрику, бо вдома холодно. сьомого травня дрони атакували два військові аеродроми в Росії. Це сталося на аеродромах Шайковка в Калузькій області та Кубінка в Московській області. Супутники зафіксували пожежі на цих об'єктах. На аеродромі Шайковка базуються літаки Ту двадцять два М три і зберігаються ракети, такі як Х двадцять два.
А на авіабазі Кубінка знаходяться літаки Су двадцять сім і Міг двадцять дев'ять. Наслідки атаки поки що невідомі. В одному з пропагандистських каналів зазначають, що удар прийшовся по місцях, де знаходяться особовий склад і техніка, задіяна в підготовці параду. Однак, як повідомляють, повітряна частина заходу не постраждає.
Тесла має проблему. На складах у Сполучених Штатах накопичилося понад десять тисяч електропікапів Cybertruck. Їхня загальна вартість становить близько вісімсот мільйонів доларів. На початку квітня цього року на складах було близько двох тисяч чотирьохсот нових Cybertruck, що оцінювалося в двісті мільйонів доларів. Але за останні тижні кількість автомобілів зросла більш ніж у чотири рази. Багато з цих машин виготовлені ще у дві тисячі двадцять четвертому році. Вони стоять без продажу принаймні чотири місяці. У продажу залишаються навіть екземпляри серії Foundation. Їх випуск зупинили ще в жовтні дві тисячі двадцять четвертого року. Середня ціна одного Cybertruck зараз становить приблизно сімдесят вісім тисяч доларів. Проте навіть за такою ціною Tesla може мати труднощі з продажем. Аналітики сумніваються, що компанія зможе продавати хоча б двадцять тисяч таких авто на рік у Сполучених Штатах. Це попри амбітний план виробництва до двохсот п'ятдесяти тисяч одиниць щороку.
Українські дрони в ніч на сьоме травня атакували військові об'єкти в Росії. Китай закликав уникати ескалації. Про це сказав речник Міністерства закордонних справ Китаю Лінь Цзянь. Китай виступає за мирні переговори та припинення вогню. Більшість країн світу грають конструктивну роль у врегулюванні кризи. Головне зараз уникнути, уникнути ескалації. Потрібно створити умови для вирішення конфлікту. У Саранську постраждав завод оптоволоконних систем. У Тулі – конструкторське бюро приладобудування. Також під ударом опинився «Сплав», головний розробник реактивних систем залпового вогню. Збройні сили України уразили дронами два російських аеродроми. Це Шайковка у Калузькій області та авіабаза Кубінка в Московській області. Словаччина та Угорщина критикують Європейський Союз через план відмови від російських енергоносіїв. Прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо не підтримує цей план. Він зазначив, що його можуть затвердити без згоди Словаччини. Фіцо закликав Європейську комісію добре подумати про свої рішення. Він переживає, що ціни на газ можуть зрости, що завдасть шкоди Європейському Союзу. Угорщина теж висловила свою незгоду. Міністр закордонних справ Петер Сіярто вважає план серйозною помилкою. Він каже, що відмова від російських енергоносіїв може нашкодити економіці. Це створить проблеми для європейських компаній. Сіярто також заявив, що Угорщина не готова платити за субсидії Україні та її швидкий вступ до Європейського Союзу. Словаччина та Угорщина вважають, що рішення Єврокомісії порушує суверенітет держав.
Кожна країна повинна мати право самостійно обирати свої джерела енергії.
Відомий розробник Хідео Кодзіма розповів про вплив гри Grand Theft Auto шість на плани його студії Kojima Productions. Вони вирішили перенести реліз своєї гри Death Stranding два, щоб уникнути конкуренції з цією популярною грою. Кодзіма зазначив, що багато студій уникають випускати свої проекти поруч із Grand Theft Auto шість, бо вона привертає велику увагу гравців. Спочатку Death Stranding два мали випустити у вересні дві тисячі двадцять п'ятого року, але через можливий реліз Grand Theft Auto шість у тому ж періоді дату змінили на двадцять шосте червня. Кодзіма порівняв ситуацію з кіноіндустрією, де фільми намагаються не виходити одночасно з великими блокбастерами. Цікаво, що другого травня компанія Rockstar перенесла Grand Theft Auto шість на двадцять шосте травня дві тисячі двадцять шостого року. Це може дозволити Death Stranding два повернутися на свою початкову дату у вересні дві тисячі двадцять п'ятого року. Очікується, що літні ігрові презентації, такі як Summer Game Fest, будуть сповнені новинами про зміни у графіках релізів через побоювання конкуренції з Grand Theft Auto. Це знову підкреслює, наскільки великий вплив має ця гра на індустрію.